Микита – цьогорічний випускник. Національний мультипредметний тест складав одним із перших ще в липні. Аби підготуватися, хлопець дивився і вивчав торішні завдання З Н О. Розповідає, що здивувався, коли в тесті побачив схожі запитання.
Я сдавал.
Я здавав у першій хвилі, дивився вебінари, готувався. Виходить, питання були схожі. Ен Ем Те там були із минулих років і щось трошки було новеньке.
Основна сесія проходила з вісімнадцятого липня по десяте серпня. В онлайн-тесті завдання з трьох предметів. На кожний по двадцять запитань. Складали його у дві зміни. Саме за отриманими результатами Ен Ем Те цьогоріч визначатимуться, хто потрапить на бюджет, а хто вчитиметься на контракті. Микита набрав сто тридцять дев'ять балів із можливих двохсот.
У технікум, куди я поступаю, там сто двадцять балів на бюджет. В принципі, я проходжу. Мені простіше тест, він легше. На комп'ютері зайшов тільки А, Б, В, Г, Д і все. А ось З Н О, зрозуміле діло, там треба самому писати відкриті відповіді.
Утім, спрощена система З Н О сподобалась не всім. У соціальних мережах розгорівся справжній скандал. Хтось виклав в інтернет завдання, які були в тестах. Тож абітурієнти, які складали Ен Ем Те пізніше, дістали варіанти з запитаннями, які вже були на сесіях. Ці щасливчики мали змогу набрати більше балів.
Здав на сто вісімдесят. Дякуючи вам, дякую вам велике.
Вчора якраз подивилась це відео, і сьогодні всі такі самі завдання були, тому здала на двісті. Дякую.
Готувалась в останній день за вашим відео. Завдання попались за двадцять сьоме двадцять восьме число. Дякую.
У Дніпропетровській області національний мультипредметний тест склали близько сімнадцяти тисяч абітурієнтів. Скільком із них пощастило, залишається тільки здогадуватись. У регіональному центрі оцінювання якості освіти кажуть, про дублювання тестів не чули, бо ніхто не скаржився.
Якщо аналізувати вже дані, то можна сказати, що тест відбувся. Більшість завдань були змістовні, і це питання компетенції Українського центру оцінювання якості освіти. Я нам навіть не можу прокоментувати, що було в завданнях, бо ми не маємо е, дотику до цієї складової.
Через ситуацію з викладеними в мережу питаннями та відповідями не всі зможуть потрапити на бюджет на омріяну спеціальність. Адже є нюанс – Ен Ем Те – це короткий тест. Тож різниця в один бал може стати вирішальною, бо отримані бали потім переводять у рейтинг.
В умовах висококонкурентних спеціальностей одне-два питання буде мати значення. Я думаю, що після цієї вступної кампанії ми будемо вдвічі більше цінувати зовнішнє незалежне оцінювання, в якому таких скандалів не було.
Інна Совсун три роки з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий була першою заступницею міністра освіти та науки України. Вона знає, як організувати вступну кампанію під час військової агресії. Каже, у Комітеті Верховної Ради погодились на зміну формату цьогорічного вступу, бо вважали, що він буде прозорим.
Сама розробка тестового завдання – це не просто от хтось сів, написав питання, варіанти відповідей і все. Якщо є якесь питання, на яке дев'яносто відсотків дітей відповідає правильно, то цей тест не підходить, тому що він не визначає, хто кращий, хто гірший.
У Міністерстві освіти поки ситуацію ніяк не коментують. Чи вплинули злиті у мережу завдання та відповіді, мають показати фінальні результати. Попереду ще додаткова та спеціальна сесії. Освітяни ж мають надію, що вже наступного року таки повернеться ЗНО. Олена Комишина, Сергій Гончар, Денис Єлісавенко. Новини одинадцятого каналу.